Зроби глибокий вдих і повільний видих. Зараз тобі не потрібно ні з ким боротися, навіть із собою. Поклади руки на груди, відчуй тепло під долонею. Це твоє життя, це твоє серце. Дихай у це місце. Можливо, ти багато разів чув, що недостатній, не такий, не заслужив. Але сьогодні ти чуєш інше. Ти чуєш, ти гідний любові не тому, що ідеальний. Ти гідний любові, бо ти живеш, бо ти відчуваєш, бо ти намагаєшся. З кожним вдихом уявляй, як тепле світло наповнює твої груди. З кожним видихом відпускай сором, провину, страх бути собою. Скажи подумки: я дозволяю собі прийняти себе. Я дозволяю собі бути недосконалим. Я дозволяю собі бути живим. Твоє серце не зламане. Воно просто втомилося захищатися. І зараз йому не потрібно захищатися.
Тепло розливається грудьми, по плечах, по животу, по всьому тілу. Ти ні з ким не змагаєшся. Ти нічого не доводиш. Ти просто є. І цього вже достатньо. Повтори ще раз. Я гідний любові. Я гідний тепла. Я гідний бути щасливим. Будь у цьому відчутті. Без поспіху, без напруги. Коли будеш готовий, м'яко відкрий очі, зберігаючи це тепло всередині.